Вітаю вас, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Тарас Загородній, це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Да, доброго дня.
І хочу почати з міжнародки. Тут ванг розвелось, просто от куди не глянь. Ем, спочатку Wall Street Journal каже, Трамп дав, дав Келлогу сто днів, щоб врегулювати, перевів стрілки. А тепер президент Фінляндії ем, заявляє, що Трамп особисто урегулює війну в Україні в термін від трьох до шести місяців. Мене піднапрягають ці прогнози. А чому? Тому що вони розслабляють в першу чергу тих, хто повинен зараз навпаки в поті чола е, з нашої колокольні, так би мовити, з нашої вежі, нам допомагати. А, а вони зараз себе починають заспокоювати умиротвореннями, урегулюваннями за три-шість місяців. Ну, як на мене, дзвіночки нехороші. Що скажете ви, як політтехнолог, як, ну, власне, людина, яка так само аналізує ці всі події і речі?
Ну, давайте так, в дійсності розслабляє, в тому числі українське суспільство, яке думає, що це скоро, скоро закінчиться. Десь, я думаю, в армії теж такі настрої а, може бути і так далі. Я вважаю, що це неправильна постановка питання. Ми повинні виходити, що це не закінчиться, так, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Повинна бути правильна організація тилу, і ми в першу чергу повинні не на ці прогнози дивитися, а вимагати від уряду виробництва зброї, в першу чергу, так, для того, щоб ну, було куди діти енергію і, і не читати невідомо що, так. Е, Тому що в даному випадку, тобто на, нас цікавити інтенсивність ударів по території Росії повинна, знищення їхньої нафтогазової системи е, та багато чого іншого. Ми повинні, на цьому ми повинні концентруватися, а не різних прогнозів, коли це щось буде. Е, Я не вірю в ці прогнози, тому що поки що передумов для цього немає.
А ви ж помітили, якось розмови про червоні лінії зійшли на нівець? Ну, немає вже, виходить, і червоних ліній. Навіть з точки зору цих пропагандистів. Мовчать в ганчірочку.
Ну, які червоні лінії, коли вже Україна... Україна пройшла першу червону лінію, я вам скажу, ще в сімнадцятому році, коли говорили, що червона лінія – це а, коли американська зброя з'явилася на території України. Це коли Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну. А потім а, червону лінію наступну, вже якщо говорити про двадцять другий рік, це було дев'яте, це, це вже, я пам'ятаю, кричав цей Медведєв, що, не дай Боже, хоча б хоч, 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 хоч щось прилетить на Крим, буде ядерна війна. Хоч щось прилетіло дев'ятого Я пам'ятаю, дев'ятого серпня. Це був перший удар по Криму, по цьому ракетами, невідомо, що там прилетіло, але по аеродрому, там в Перевальному чи десь там і так далі.
Угу.
Потім СБУшники в середині другого, в середині теж серпня туди залетіли безпілотники, оце Sea Baby, в таку святи святих бухту Севастополя. Тому говорити про те, що є червоні лінії, ну це е, знову блеф Путіна для того, щоб всіх перелякати.
Якщо дивитись на наші внутрішні, так мовити, проблеми, заяви, настрої і ситуації, тут з'явилася за грудень така цікава статистика Україна дві тисячі двадцять чотири, барометр, дослідження, яке проводили в чотири хвилі, і виходячи з цього дослідження, точніше навіть не так, в цьому дослідженні, от я отак сформулюю, фігурує, по-перше, ну от, Залужний, Буданов, які наче не говорили про свої політичні амбіції. Фігурують вигадані блоки Залужного, блоки Буданова, ну, я так розумію, вирішили блок Зеленського, там, походу, взяли блок Петра Порошенка і отак пум-пум-пум під копірку блоки всіх туди вставили, кого тільки можна. А, ну і далі публікують цифри. Там публікують цифри різні, я не буду казати, які, вони просто різні. Е, чого там присутні ті, кого, ну, ну, хто навіть не виявляв бажання. Давайте туди Брюса Вейна всунемо, там, я не знаю, Термінатора всунемо і теж подивимось на цифри. Е, от тепер як політтехнолога, <laughs> пане Тарасе, сенс таких барометрів з цифрами, які тиражуються і моїми колегами ЗМІ, і через телеграм-канали.
Ну, я вважаю, взагалі недоречно говорити про вибори. Ми повинні концентруватися на перемозі, так? Нас цікавити не такі цифри повинні, нас цікавити кількість ударів по території Росії кожного дня повинні цікавити, випуск ракет, як уряд, щоб вимагати, щоб уряд дозволив нашим виробникам експортувати зброю. От чим ми повинні займатися для того, щоб і гроші заробляти, і виробничі цикли підтримувати всередині країни. Секретність підприємства П К нас повинна цікавити, страхування військових ризиків, прилетіла ракета, компенсувала. Ось що нас повинно цікавити. Виборів, ну, навіть якщо теоретично, теоретично вибори е, якось
Так, є якісь проблеми у нас зі зв'язком з Тарасом Загороднім. Зараз будемо намагатись їх відновити. Говоримо про теоретизацію будь-яких виборів, хоча, знову ж таки, всі, всі притомні, всі, хто мають вагу політичну, кажуть, які вибори, війна у нас. Відновили зв'язок з Тарасом Загороднім, зараз доєдную його. Так, Тарасе, все, ми знову Тут всі разом продовжують.
Тобто, давайте так, да. Тобто, де якщо теоретично розглядати, там, що там війна закінчується, ну поки що невідомо з яким підсумком, а, припустимо, до осені цього року, теоретично, то дай Боже, щоб вибори були а, навесні двадцять шостого року. Щоб всі, всі розуміли, що якщо витримувати всі процедури і так далі. Е, тому, е, тому тут так повинно бути. Але стосовно того, ідуть, не йдуть. Я впевнений, що Залужний йде. Ну, принаймні, я бачу ознаки, що хтось з ним працює, і я думаю, що він прийняв для себе рішення, що він е, буде йти.
Угу.
Е, чи є у нього шанси? Так, у Залужного є великі шанси. Тому що Залужний е, не просто постать, там, да, от людина, яка командувала військами, так, е, там в перші дні війни, там найбільш складні операції. Залужний – це вже міф. Залужний – це міф, знаєте, як там атаман Сірко, це частина вже національного героїчного епосу, і в дійсності у нього дуже потужні позиції є. Ось, що він самодостатня політична вже постать. Так, у нього є шанси, є шанси, ніхто тут не заперечує.
Буданова просто за компанію вирішили вставити, чи, чи той теж?
Ну, ну, він колоритний. Ні, ну ми повинні розуміти, що добре, що у нас взагалі політичне життя буде між військовими. Я вважаю, що це правильно. Я взагалі, знаєте, у нас часто говорять, що а, от як, звідки там брати людей, там, наприклад, нових політиків. А я вважаю, що критерій простий: ти воює, ти, ти був частиною армії чи не був частиною армії, воював чи не воював. А, це, це от чіткі критерії. Ми повинні розуміти, що армія – це є становий хребет нашого суспільства. Є армія, є, є держава. І, відповідно, я прихильник ізраїльської моделі, де всі служать в армії, так, і якщо ти в армії не служив, так, ну ти просто не маєш ніякого майбутнього в політиці. От там від, відкрийте там кабінет міністрів цього Ізраїлю, так, ну начебто всі в піджаках, а ти розумієш, що, що реально всі військові, ну там або колишні, або хтось просто служив термінову службу, або хто там в спецназі був і так далі. Тому що це прояв, це показник того, показник того, показник того, що ти є лояльним державі, що ти, у тебе є розуміння служіння суспільству і так далі. Тому поява військових взагалі не дивина, і я вважаю, що це правильно.
Врешті-решт, якщо на ті самі Штати дивитись після Другої світової, Після їхньої в'єтнамської кампанії, ну от багато конгресменів, сенаторів якраз таки у своїх передвиборчих агітаціях, ну, згадували про свою службу в американській армії. І, ну, балів їм це тоді додавало. Я тут, щоб ми...
Це і зараз додає, це і зараз додає.
І зараз додає.
Да,
Той самий Байден, між іншим, та військовий, військовий в колишньому.
да. Да. Я, я вам скажу, навіть Трамп закінчував військове училище, хто не знає. Його батька, він був настільки буйним, що його батько відправив це військове училище для училище для того, щоб він там, ну, там привести його до тями, до якихось там, там параметрів і так далі.
Ну, в параметри його привели, але буйним, як на мене, він трошки <laughs> все одно залишився, такий темперамент. А щоб далеко від головкомів не ходити, тут продовжується, як на мене, систематичне мочилово Сирського Мар'яною Безуглою, бо вона нині опублікувала витяг, я так розумію, з їхніх внутрішніх міністерських документацій, кому які премії передбачені. Ну, це витяг, де написано, що виходячи там з бюджетних можливостей, е, там тому-то передбачено такі-то премії, головкому передбачено двадцять мільйонів премії, е, начальнику Генштабу два мільйони премій, там і далі силам логістики мільйон двісті, мільйон двісті і так далі, і тому подібне. Ну і далі по градації, по грідам цим. Е, ну і в ствердній манері, що от Сирський отримує премію в двадцять мільйонів гривень. Е, під Сирським хитає тільки Мар'яна, чи хто ще хитає?
Мені просто не зрозуміло, а в чому претензії Мар'яни? Ну, військові повинні отримувати премії, так, і так далі.
Не знаю.
Так, ті, хто заслужили, а не ті, хто сидять там в наглядових радах, різні там менеджери незрозумілі і так далі. Я не розумію, в чому претензії Мар'яни. Ну, у Мар'яни завжди було важко з сенсами в голові. І часто вони, я зустрічав її на ефірах до широкомасштабного вторгнення, і хочу сказати, що раціональна думка, зв'язані речення, більш-менш осмислені в, в одному часі, в одному просторовому континіумі, це не про Мар'яну. Я взагалі впевнений, що це не вона пише свій Фейсбук.
А хто?
Не знаю.
ШІ? Штучний інтелект?
Ну, вона, вона так, вона так не вміє думки формулювати. Ну,
Та що ж це таке? У нас сьогодні наче хтось заважає нам спілкуватись з Тарасом Загороднім. Я впевнений, зараз він буде а, перепідключатись, переналаштовувати зв'язок і повертатись до розмови. І так воно і сталося. Хтось наче проти того, щоб ми говорили про Мар'яну, а перед цим про Штати. Продовжуйте, пане Тарасе.
ну, я все сказав. Ні, ну, ну, це наїзди я взагалі вважаю огидними.
К військовим претензії можуть мати тільки військові. Е, ті, хто там, і знаєте, то розвелося у нас купу диванних експертів, е, купи різних рантажерів, які починають розповідати, що треба робити армії, що не повинні, куди наступати і куди не наступати. Військові війська можуть критикувати тільки військові, які хоча б в армії служили, які розум пройшли щаблі які. А то висувати претензії, що там Сирський щось не треба, не так робить і так далі. Ну, пройди шлях Сирського, навчись, пройди через частини, через всі, через всі щаблі, це саме стосується там Залужного і всіх інших. Чи потрібні там нам молоді командири, які бойові? Ну, звичайно, що потрібні. Але це стратегічний рівень, це в першу чергу, що треба навчатися в академії е, Генерального штабу і багато чого іншого. Тому я вважаю, взагалі вважаю це неприпустимо.
Чому тоді подібним, ну, людям не приткнуть язика, тим паче це державні службовці, ну, народні депутати?
Ну, мені важко сказати, це не додає плюсів тих, хто на це не робить.
Зрозумів. Повертаючись до наших друзів-партнерів, до Давосу, воно, його називають от у світі головною подією світу, як на мене, головна подія в усьому світі, крім України. Ну, для України так, важлива, майданчик, комунікація, ну, але у нас важливіші події відбуваються в інших місцях. Тут на полях Давосу президент Зеленський і про миротворців згадував, і про чисельність армії європейських країн, і про неможливість їх існування і виживання на тлі російської армії без української. Чи почує, ні, чи сприймуть, зрозуміють і приймуть е, ті аргументи, які були почуті е, на отій от, на отому панельному виступі, на вашу думку?
<laughs> Ну, ні, ну, судячи з того, що Макрон вже оголосив мобілізацію в країні, поки що добровільно, я думаю, що там вже розуміння є. Ну і зверху буде Трамп, що додавати, знаєте, правильний напрямок, <laughs> правильний напрямок думок європейців. Він їм говорить: збільшуйте витрати на оборону, збільшуйте армію. Оці ідеї з миротворцями, це ж, це ж Трамп, його ж позиція, що повинні європейці бути на цьому, в цьому, в, в Україні в тому числі. Так що я думаю, що там е, і, і кнутом, цим батогом та пряником працюють тут процеси.
От про батіг і пряник Марк Рубіо, свіжоспечений держсекретар Сполучених Штатів, він в сі бі ес Mornings інтерв'ю сказав наступне, ну, от про завершення війни з Росією. Ми хочемо, щоб війна в Україні закінчилась. Це передбачатиме складну, складну і жорстку дипломатію. Вона має бути енергійною. А складна і жорстка дипломатія – це, ну, от по-трампівськи це як? Це от слово, руба і все? Чи як воно буде будуватися?
Ну, росіяни вже ниють з приводу Рубіо, що це яструб, він достатньо професійний, займав чітку протиросійську позицію в багатьох питаннях. А ми побачимо, як це буде. Я думаю, що там будуть і економічні санкції, і удари, там змушення Путіна діяти як і слід. Проблема в тому, що Путін не буде відступати, поки він буде при владі. Я взагалі не, не вистачає, що Трамп, врешті-решт, скаже російським елітам прибирати цього психа, потім будемо розмовляти. А поки що я дам Україні все, що їй потрібно, все, що вони вимагають.
В такому випадку, ну, от коли Трамп говорить про те, що у них підготовка до розмов з Путіним там, і так далі, і тому подібне, це цукерково-букетний, який закінчиться після розмови?
Ні, воно одразу ж почнеться. Ні, ну дивіться так. Трамп же як раціональна людина, ну там говорить, ну добре, давайте зупиняємося по лінії розмежування, починаємо розмовляти. Да? Він же ж в цю психіатричну лікарню вони ще не приходили, да?
Угу.
<laughs> В цю шизу не бачили. А так Путін же ж, а Путін не може, і Трамп не може дати Путіну, що хоче Путін. Трамп не може віддати Запоріжжя, не може віддати Херсон, не може дати Донецьку область, не може віддати заборону на прийом України в НАТО, як він взагалі це уявляє, не може дати йому визнання з боку Америки, що ці області плюс Крим є російськими, не може віддати військову інфраструктуру НАТО в Європі, не може скасувати санкції і так далі. Тому е, немає, у Путіна немає важелів, от що запропонувати, от що, що, що він вимагає, да? Абсолютно шизофренічні речі, які сам Трамп не може дати. Він плюне, потім е, скаже, ну то ти, ти задовбав, давай тоді по-іншому з тобою розмовляти.
А по-іншому розмовляти, це те, про що Трамп згадував сьогодні буквально. Ну, у них це вже вчора.
Ну, в тому числі план Помпео ще відкритий, там все написано. Я думаю, що він як план Б лежить, завалити Україну зброєю, взагалі з Росією розмовляти з позиції лінії двадцять четвертого лютого.
Угу. На початку лютого, до речі, буде український тиждень у Вашингтоні. Нардеп Арахамія каже, що от і переговори можна чекати якраз таки під час цього тижня, бо там, кажуть, будуть основні процеси, основні перемовини з командою нового президента відбуватись.
Давай. Ні, ну з Трампом так. Але проблема в тому, що Путін з Зеленським не хоче розмовляти. Він взагалі з Україною не збирається вести ніяких перемовин.
Так і ми з Путіним не хочемо ж офіційно говорити, Сибіга про це казав. Ну, він для нас чорт.
Ні, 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 ми готові в присутності США. <laughs> І, до речі, це Трампу зайшло, і це дуже добре, що він Після інаугурації сказав, що Україна хоче, а Путін не хоче. Це дуже добре. Це дуже добре для нас. А проблема в тому, що Путін не хоче сідати за один стіл з Зеленським. Це для нього приниження. Він хоче на, на рівних, як він хоче з США ділити світ. А Трамп резонно запитає: с хера ли, <laughs> на якій підставі ти рівний мені і чому будемо ділити світ? Він, вони взагалі, я вже бачу, дуже добра тенденція, вони вже розглядають Росію як не самостійного гравця. Вони розглядають його як е, співзалежного від Китаю. І це дуже добре в дійсності для нас. А чому? Тому що це е, е, дозволяє об'єднати Китай і Росію в один блок. І що Росія втрачає ще один козир, яким вони втратили, точніше, яким вони активно грали, що е, дайте нам Україну, а ми будемо, обіцяємо бути вашими союзниками у війні проти Китаю. А тепер Трамп запитає, чим? Чим ти воювати збираєшся, чудо? Відсталість просто величезна, да? А по твоїй території пролітають дрони. Твоїх офіцерів ес бе у, твоїх генералів СБУшники кінчають вже у Москві, в центрі Москви. А, тебе витурили з Сирії, так? А, іноземні війська знаходяться на твоїй території і так далі. Тому про що ти говориш взагалі? Що ти взагалі гарантувати можеш, чудо? Яку безпеку, що ти взагалі можеш мені пообіцяти? Немає предмету для розмов, щоб ви розуміли. Немає предмету для розмов навіть з Трампом у Путіна. А з Україною, а Україна достатньо грамотно буде розігрувати, коли Путін не захоче зустрічатися, Зеленський е, скаже так, таким тоном. Дональд Трамп, бачите, ми хотіли, я так хотів зустрічатися, що аж їсти не хотів, не міг, так? Ми визнаємо ваш авторитет, і він правильно робить, що Трампу це подобається. Визнаємо авторитет, а ось він, ось він, бачите, він ваш авторитет не визнає. <laughs> Так що давайте, давайте швидше зброю, і, і більше буде вам щастя.
Ну, а, а Трамп, скоріш за все, в принципі, мабуть, так і зробить. Я чомусь тут одразу згадав е- маріонетку іншу, я його свідомо так називаю, Орбана. Він же нас попрошайками знову обізвав, е- хоча дивно, сам же просить вічно у Євросоюзу: розморозьте мені мільярди і розморозьте, розморозьте і розморозьте. Рікард Йозвяк, це кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі, він пише, що все одно Орбан, як це сказати, все підтримає, що стосується України, бо Трамп йому сказав це зробити. Не до кінця розумію. Фіцо під Путіним, Орбан під Трампом, але Фіцо і Орбан дружать між собою і грають якусь свою гру. Вони, ну, Вони хто? Чи вони що?
Ну, вони не маленькі, маленькі країни, які хочуть якось монетизувати. Орбан достатньо грамотно монетизує, Фіцо не дуже вдало монетизує, у нього якісь там істерики. Е, ось, е, вони грають на всіх полях, але Орбан, знаєте, він така людина, яка знає, коли більше треба сказати, менше зробити, а коли більше зробити, менше сказати. І тому він відчуває момент, де треба не переходити деякі лінії. Якщо Трамп сказав, він так і буде. Так і так і з Словаччиною буде. Як ви знаєте, часто нас запитують, а як там в НАТО вступити, якщо Угорщина зі Словаччиною буде проти? Я говорю, я вас запевняю, там головне Вашингтон. Якщо Вашингтон прийме рішення, вони зателефонують в Братиславу та Будапешт. Ні, ні, спочатку так, прийде спочатку гарний поліцейський, ну, там посол розкаже, що треба слідувати національні інтереси Сполучених Штатів Америки і так далі. Якщо не зрозумієш з першого разу, прийди поганий поліцейський. Там Ф Б Р з папочками, і популярно буде розповідати оточенню там Орбана, Фіца, а що з ними буде, якщо вони будуть протистояти національним інтересам Сполучених Штатів Америки. А враховуючи імідж Трампа, всі зрозуміють, що ситуація дуже серйозна. Так що так, от, да, так що все швидко, швидко буде бігти туди, куди потрібно.
До речі, Фіцо, Фі... Тут же Фіцо лякає зараз, я так розумію, своє населення майданами. Заколібали, у них що своїх площ немає, ну що у них там може відбутись, там гвалт в Братиславі, захоплення адмінбудівель, лякалка для того, щоб втриматись на своїй посаді.
Ні, ну там же психіатри вже писали провідні, що ми бачимо ознаки психічного роз, розладу у Фіца. Там може йому прибратися, тому що реально вже неадекватно реагує на те, що відбувається. А Орбан виглядає більш серйозно в цій ситуації, принаймні адекватніше.
Ну, а виграє від цього, мабуть, ми, тому що ми не втручаємося, мовчки дивимося.
Ну, да, да, правильно, да, да, виграємо ми, да, правда.
Угу. Дякуємо, е, дякуємо. Так сказав, наче нас тут багато. Ні, я тут один. Дякую, пан Тарасе, за те, що знайшли час доєднатись.
Дякую.
Тарас Загородній, це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був моїм гостем. Спасибі. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.